Кіт та баба Леонід Глібов. У одному селі була весела баба Шелестиха. Аби я добренько жила, а більш копи не буде лиха, шуткуючи було їй скаже і моргне. Дивіться на мене. Всім весело, як Шелестиха скаче. Не треба нам того, хто плаче, сльозами коровай не багать. Весела баба, що казать. Раз на святках пішла куму провідать, погостювать і пообідать, в беседі серце звеселить, долівочки попить, а на потуху варенуху. Оставсь у хаті кіт хазяйнувать, щоб мишам волі не давать. Сидів він цілий день під лавкою даремно, аж покіль стало темно, а бісова мишва ніде не шелестить. Розсердився на таку дурницю, нюхнув угору, щось пахтить. Він скочив на полицю і з миски ковбасу під припічок поніс. Жди тих мишей, подумав, хай їм біс. Все, певне, корисніше буде, недаром же смакують люди. Аж двері рип у хату із сіней, вернулась баба із гостей. Як глянула, аж здивувалась, не думала, не сподівалась, щоб збожеволів кіт. Хіба пристріт? Швиденько свічку засвітила, сама на лаві сіла, під припічком Мурло сидить, а баба головою хить да хить, а ну хазяїна журити. Так от як ти почав робити, за те, що жив в теплі, в добрі, гай, гай, сміятимуться кури, кричатимуть в дворі, ледащо кіт, злодюга мурий, знущається над бабиним добром, його із хати помелом. А кіт ковбаску уминає, неначе й не до його річ. Бабуся знов. І сорому немає. Ковбаски захотів, який панич, се не панич, се чортова нахаба, се капость, се розор, а не користь. Дудукає п'яненька баба. А мурий їсть собі та їсть. Що ж помоглось от бабиної казки? Занапастив кільце ковбаски. До половини, може, з'їв, а то порвав і розкришив. До прикладу я хочу так сказати. Де треба настрашить, там нічого в кутку, як кажуть, прясти на тонку і теревені розпускати.